Всім доброго дня, як і казав в минулому відео, розкажу про експеримент. У нас тут посаджений ось раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять рядочків часнику. Цей часник купували у бабусь на базарі. Незрозуміло, яка це репродукція. Ну, може десь п'ята, шоста, може і вище. А це ось ми купували часник першої репродукції. Три рядочка. Це той часник, який у нас на великій ділянці посаджений. І тут для експерименту посадили ці три рядки і цього ось 5. Давайте подивимося просто навіть по висоті. По висоті. Ну, тобто, бачимо, да? Я заміряв. Тут 25 сантиметрів. 25. Ось, давайте самий великий такий теж на цій діляночці. Ну, це самий великий, до речі. Заміряв тут 15. Різниця 10 сантиметрів. Також дивимося по товщині стебла. Ось так. Ось так. Десь, а ось майже мизинець. Майже мизинець. І тут вже 5 листів. Що з приводу цього? Ось вам товщина. Тобто бачимо, да? Де у нас перша репродукція і де незрозуміло, яка взагалі репродукція. Хоча вони обоє посаджені в один день. В один день. Хоча незрозуміло чому. Тобто тут верх пожовтів, тут верх не пожовтів. Може, це все через те, що цей ріс швидше, стебель виганяв швидше, лист виганяв швидше, то він і більше, і раніше ж і морози він на собі відчув. А цей виліз набагато пізніше, ніж той. До речі, зараз покажу самий товстий стебель. Ось.
Товщина мизинець. А там як, ну, трошки, як дві спічки товщиною, навіть де є як зубочистка товщиною. Тут весь або як мизинець, або трошки менше. Ось вам і купувати незрозуміло яку репродукцію, і купувати першу репродукцію, і гарний часник. Тобто з цим я точно впевнений, що ми нормальний результат з нього отримаємо. Ну а з цього не зрозуміло, що ми отримаємо. Те, що маленька головка буде з цього часнику, це точно. А з цього буде, ну, гарна головка, це я в цьому впевнений. Тому дивіться далі, підписуйтесь і вже в кінці сезону зрівняємо. Будемо при вас копати, щоб не казали, що це неправда і тому подібне. Всім добра і мирного неба над головою.